Привіт! Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у мене на огляді легенда від Russell's Distillery, або та дистилерія, яка випускає Wild Turkey Bourbon, це Russell's Reserve Kentucky Straight Bourbon Whiskey. Хочу оглянути аромат, дизайн пляшки, смак, післясмак і сказати свою оцінку, як мені цей Russell's Reserve. Ну що, поїхали? Коли я готував список бурбонів, які я хочу пошукати, знайти і придбати в мою поїздку в США, Russell's був в топ-3, а саме у мене була 10-річна версія цього Russell's. Я думав, що брати 10-річну, але мені порадили, що якщо є 10-річний Russell's Reserve в наявності в європейських магазинах, тому не варто його брати і везти з Америки, а варто взяти те, що не можна взяти. І я зупинився на Single Barrel, Russell's Reserve Single Barrel. І тому на дегустації сьогодні у мене саме Russell's Reserve Single Barrel. Тут 55% алкоголю або 110 proof. Також цей бурбон не проходив холодну фільтрацію і має натуральний колір. Пляшка класна, дизайн класний. Цей дизайн, наскільки я пам'ятаю, оновлений вже. Ось і пляшка 750 мл, це той об'єм, який продається в США. В Європі, в Україні 700 мл пляшки. Але так як це США, тому це 750 мл. Пробка, от я вже бачив, мені подобається, вона дерев'яна, дві частини дерев'яної. Давайте відкриємо, подивимось на колір. На колір вже, в принципі, видно. Спробуємо на аромат. Приємний м'який такий аромат бурбону і вишень. З кришечки. Так, сьогодні я буду використовувати Гленкерни, в принципі, як і завжди. Я маю такий подарунковий набір, мені подарувала дружина. Я вирішив цей набір скласти назад Гленкерни, щоб вони були гарні для нашої дегустації. Як я казав, тут 55% алкоголю. І це Single Barrel. На колір. Колір дуже гарний, не фарбований цей бурбон. Такий мідно-коричневий. Ніжки формуються. Такий жирний бурбон. Маслянистий. На аромат.
Ну, перше враження у мене якісь мариновані овочі, потім якісь кисло-солодкі ноти в сторону вишні, деяка пряність відчувається, трохи ванілі, дубовість, також, я б сказав би, на мінімалках. В основному це такі ноти овочі, вишню, не скажу, що прям фрукти, але трохи такої якихось трав, може квітів, може в сторону меду щось. Ну, я в попередньому огляді, в мене була дегустація Old Forester 1920, то перше враження в мене було, що то Old Forester був схожий на Woodford Reserve Double Oak. То в мене зараз такого враження немає. Це трохи інший бурбон на аромат. Спробую на смак і поділюсь своїми думками. 55% алкоголю або 110 пруф. Як на мене, одразу починає обпікати. Така пряність. Але на смак бурбон більш фруктовіший, приємніший, ніж на аромат. Зараз мені взагалі от якийсь маринад відчувається на аромат, але на смак більше фруктів таких червоних розкривається. Ще один ковток. Ну, бурбон такий теплий, ніжний. Звичайно, ніжний в рамках 55% алкоголю, не забуваємо, це не 40%, не 45%. Ось, але на свої 55% можна сказати, що це ніжний такий бурбон, м'який, такий ойлі або маслянистий, фруктовий. Це вперше, мабуть, я дегустую бурбон, який аромат і смак Смак не підкреслює сам аромат, а він якийсь відрізняється, тобто доповнює свої якісь елементи, ноти додає до аромату. Тому що зараз навіть, можна сказати, якийсь маринований такий огірок на аромат. А на смак вишня. Можливо, ще молочний шоколад. Післясмак середній, недовгий. Ну, то коли ковтаєш, то солодкість залишається в роті і далі йде така тепла пряність, яка спускається вниз. Хочу спробувати порівняти трошки з Old Forester 1920. Я, звичайно, розумію, що вона не сильно порівнюється, але все-таки хочу трішки порівняти. Old Forester 1920 мені дуже сподобався, дуже зайшов. Один із найкращих бурбонів поки що мною спробуваний. І Russell's Reserve Single Barrel міг би чи може бути кандидатом на те, щоб стати, можливо, кращим або стати в один ряд з 1920. Ну, от на ніс, прям тут також можна сказати якийсь маринований овощ. Вони схожі, в принципі. Мабуть, на сліпій дегустації на аромат дуже легко загубитись, що є що, що Single Barrel, що Old Forester 1920. Old Forester 1920 зараз спробую. Тут у нас 57,5% алкоголю. Ну, Old Forester 1920 краще виражені фрукти, може трохи, трохи сухофрукту, може більше виражена вишня, чорний шоколад, а Russell's Single Barrel Він такий більш зглажений в порівнянні з 1920, але теж і якісний, смачний бурбон. З приводу нагород. По нагородам Single Barrel, Russell's Reserve Single Barrel виграв, на офіційному сайті пишуть, 6 нагород, 2 золотих, 3 золотих, 2 платінум і 1 фіналіст. Це з 21 по 23 рік. Цю дегустацію я знімаю у 25-му році, тому ось 24-25 тиша. Але, в принципі, можливо, воно так стабілізувало, що особливо, коли є випуски 13-річні, 15-річні від Russell's Reserve, де там просто максимум набирає 15-річний. От, на офіційному сайті дегустаційні ноти пишуть, що кожен відібраний вручну single barrel пропонує баланс насиченого вершкового ірису і ванілі. Аромат: ваніль, горіхи, коричневий цукор з нотками дуба та кориці. Ну, я ваніль сходу, вона на задньому плані, горіхи. Може, оці мої овочі і маринований огірок – це горіх, але якийсь він... Мені не зрозуміло, що це горіх. Я б ніколи не назвав би це горіхом. На смак пряний, насичений та глибоко складний з вершковим ірисом, лакрицею та ваніллю. От вершковий ірис. От вершковий, але щоб я це ірисом назвав. Можливо, я давно ірис пробував як шоколадку, важко сказати. От, але в принципі, ну, смачний. І на фініш солодкі прянощі та солодова нотка. От солодкі прянощі, так, погоджуюсь. На фініш, от воно відчувається. Ну, що я можу сказати? Давайте підведемо якісь підсумки. Russell's Reserve Single Barrel – це класний представник від... Тут навіть написано, що Distilled and Bottled by the Wild Turkey Distilling Company. Класний представник, бурбон на кожен день, не проходив холодну фільтрацію, не фарбувався. Це з однієї бочки Single Barrel. Ось. Колір, презентація, мені все подобається. На смак я скажу, що мені класний, може не такий комплексний бурбон, як, можливо, я б очікував би, хоча від бурбону очікувати якусь комплексність важко, але ось навіть в порівнянні з 1920, то мені 1920 ніби зараз, звичайно, треба ще попорівнювати і більше часу витратити на те, щоб воно ще постояло, набралось, подихало киснем. Але ніби зараз 1920 мені більше подобається, ніж Single Barrel від Russell's Reserve. Але ціна, ці два бурбони, вони, в принципі, широко доступні в США, але жоден з цих бурбонів я не бачив, що був доступним в Європі. Цей бурбон я бачив за 135, один там хтось продає на Whiskey Base, а цей не бачив. Ціна на цей така ж сама ціна, як і на 1920, там 60 з копійками, 60 або 65 доларів. Це разом з податком. Russell's Reserve 10-річний в Європі продається, я бачив, ціна там 90 євро. Чи варто за 10-річний 90 євро? Важко сказати. Він тим паче дешевше в Америці, ніж Russell's Single Barrel. Не пам'ятаю точну ціну. Тому що не беру, можливо, там 40 доларів чи щось таке. Два бурбони по 60 баксів. Я не засмутився, що я взяв ці два бурбони на пробу. Мені що той, що той подобається, але якийсь із них мені більше подобається, і це вибір за 1920. Тому оцінку за сьогоднішню дегустацію Russell's Reserve Single Barrel я хочу поставити 85 балів, тому що мене цей бурбон, як на першу дегустацію, нововідкриту пляшку, менше здивував, ніж бурбон 1920 Prohibition Style. Також хочеться поставити оцінку по 10-бальній шкалі Russell's Reserve Single Barrel. І тут я трішки завіз. 85 балів на цей бурбон в порівнянні з 88. От 88 в мене було по 10-бальній шкалі 8 із 10. Це Fantastic. 7 балів – це Great, 8 Fantastic, 9 Incredible і 10 Elite. То я, в принципі, поставив би 8 балів, але мені важко сказати, що це 8 балів, тому, можливо, я поставлю оцінку 7,5 з 10 на сьогодні Single Barrel після моєї дегустації. Тому така оцінка на сьогодні. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, чи дегустували ви Single Barrel від Russell's Reserve і чи які наступні бурбони віскі ви хочете побачити огляд на цьому каналі. Побачимось в наступному відео. Bye!